Ми бачимо, що головна біда України – це корупція. І всі виступають проти корупції. Але біда полягає в тому, що всі проти корупції, а як подолати корупцію, ніхто не знає. Або говорять, що ми за подолання корупції, а на ділі сприяють цій корупції. Чому виникають майдани? А тому що людям живеться гірше, і вони, у них виникає багато проблем. І тому це питання, яке ви зараз підняли, боротьба з корупцією, ну ви говорите як голова Київської міської державної адміністрації за Київ, але така ж корупція існує по, по, по всій Україні. І всі знають, і весь світ знає. Але говорять про те, що треба боротись, а як боротись, ніхто не знає. І ми тільки від вас зараз, ну я про себе можу сказати, що почув, як треба боротись з корупцією. Не боротись з корупцією, як ви підкреслили, треба самого себе. Так? Ось вам пропонували, пропонували, мабуть, не маленьку суму.
То я б зараз би жив у Дубаї.
Так? Спокуса є, треба цю спокусу відкинути. І тоді, тоді будеш некорумпований сам в своїй душі. А потім, якщо є розум і досвід, і досвід є, можеш подолати. І ми, і ми, я з задоволенням слухав, як ви оці всі корумповані, корумпованих чиновників, як ви їх не, не просто викриваєте, а ви знаходите шляхи, як це не, не допустити цієї, і як покращити Ну, вирішення проблем, які виникають у населення міста Києва. Тому ми дуже вдячні вам. Я думаю, що треба, щоб і другі вчились, як треба долати корупцію. Ось наш синод вчора прийняв постанову з зверненням до, до всіх громадян України насамперед прийти на вибори.
Так.
Бо це є головне. Від цього залежить майбутнє України. І це стосується не тільки міста Києва, а взагалі України, щоб громадяни прийшли на вибори. Тому що якщо вони не прийдуть, то будуть пожинати тоді гіркі плоди того, що вони не прийшли на вибори. І в, і в цьому буде і, і їх сама провина. Тому і ми і зараз закликаємо всіх, щоб насамперед прийшли на вибори і проголосували за того кандидата, за якого вони вважають потрібним.